Доброго дня! Магазин E-TOCHKA. Місто Кривий Ріг, кільце дев'яносто п'ятого кварталу. Адреса проспект Миру, тридцять сім. Бажаєш купити класний велосипед? А як насчет такого велосипеду? Або такого? Або навіть такого? Або такий з двома двигунами. Або отакий з двома підвісками. Дуже багато електровелосипедів. Склади забиті. Приїжджайте. Магазин E-TOCHKA, дев'яносто п'ятий квартал, кільце. Адреса проспект Миру, тридцять сім. Місто Кривий Ріг. Чекаємо на вас. Ми являємось прямими постачальниками з Китаю. Ціни у нас дуже гнучкі. Ми торгуємося, так що ви зможете купити електровелосипед по нормальній ціні. Чекаємо на вас. До побачення.